Хворіти стає невигідно. Відтепер лише п'ять днів лікарняного відшкодовуватимуть пацієнту. Хто хоче не ходити на роботу більше – за свій рахунок. Такі правила виплати ухвалив Кабмін. Згідно з ними, роботодавець може навіть понести кримінальну відповідальність, якщо оплатить більше п'яти днів лікарняного. Зміни мали б набрати чинності з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Принаймні така сенсаційна інформація облетіла усі медіа. Натомість відповідальні за виплату лікарняних наполягають говорити про нововведення зарано.
Ніяких змін по оплаті лікарняних, ну, в всякому разі документів у нас, які були прийняті тим чи іншим органом, немає. Якщо вносяться якісь проекти чи на засідання Кабінету міністрів, чи обговорюються в Верховній Раді, то це поки що на рівні пропозицій тих чи інших установ або осіб.
А поки львівські чиновники з'ясовують, що саме придумали у Києві, городяни обурюються. Микола Матвієв після операції у лікарні вже більше тижня. Скоро випишуть, але ще чотирнадцять днів, кажуть медики, чоловік має відлежатися удома. Витраченого на медикаменти лікарняні не компенсують, переконаний хворий, але хоч якась допомога.
Лікарняний? Ну, а як? <laughs> Я проробив все життя і лікарняного не заробив. Я працюю на електропобутприладі, і мені у нас там угода є, то все труду платять лікарняне повністю.
Змінам, які запропонував уряд, дивуються і медики. Кажуть, дуже рідко видають лікарняні терміном до п'яти днів.
У нас середній показник по лікарні складає десять, десять кома шість десятих дня. От, звичайно, що для одних пацієнтів цей термін є коротший, для інших він є довший, це є осереднений показник по лікарні. Так само для кожного відділення він є, він є різний. От, переважно показник є довший для відділення, де лікуються пацієнти із хронічними захворюваннями.
Щоправда, вимагають лікарняного листка далеко не усі хворі.
Багато пацієнтів не беруть лікарняних листків з того, з того мотиву, що працюють, ну, приватних підприємців, де, очевидно, важко сказати, чи оплачується, чи не оплачується. В переважній більшості кожний третій пацієнт бере, бере лікарняний листок.
Натомість звичайні львів'яни кажуть, на лікарняни йдуть лише в екстрених випадках і хвороби переносять в основному на ногах.
Ви знаєте, я не брала лікарняний дуже давно.
Я в приватній фірмі працювала, там лікарняні не, при- не приветствуються просто-напросто.
Чи продовжувати більш як на п'ять днів українцям оплачуваний лікарняний, відтепер має вирішувати пенсійний фонд. Щоправда, механізму, як би це мало відбуватися, в обласному відділенні ще не знають. Оксана Лобойко, Олександр Бригадир, головні новини Львова.